Це Україна. Найбільша за територією країна Європи. А ось карта родовищ корисних копалин України. Заслуговують на особливу увагу ці маленькі брунатні ділянки в центрі країни. Чим вони настільки важливі? Ці клаптики землі є найбільшими осередками уранової руди в усій Європі. Та це ще не все. Ось ці невеличкі фіолетові поля є родовищами заліза, знов-таки найбільші в Європі. А червоні – титану, другі за обсягами запаси на європейському континенті.
За оцінкою Forbes, за дві тисячі двадцять третій рік, друзі, сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до п'ятнадцяти трильйонів доларів. При цьому понад сімдесят відсотків загальної суми припадають на три області. Це Донецька, Дніпропетровська, Луганська область. За словами міністерки економіки, а це Юлія Свириденко, Україна має найбільші в Європі запаси літію, титану та значні поклади інших копалин. Літій – один із ключових компонентів для виробництва різних товарів, від смартфонів до винищувачів.